Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! На другому турі телепроекту «Твоє майбутнє один!»
На другому відбірковому турі, де все ще триває творчі змагання поміж маленькими та юними талановитими особистостями Житомирщини за місце у третьому турі телепроекту, який з тридцяти семи учасників подарує лише п'ятнадцятьом можливість разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії декілька незабутніх годин роботи у рамках нашого телепроекту над інформаційними, розважальними та ігровими телепрограмами. А наразі у другому відбірковому турі майбутні долають два непрості етапи змагання. Перший – літературний. Тут діти представляють телеглядачеві власні письмові твори фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста». Другий етап – імпровізований урок з тележурналістики, де наші таланти вивчають історію виникнення професії і відтворюють імпровізовані сюжети та телепрограми на основі реальних, цікавих фактів з життя своїх однолітків та світу науки і історії телебачення. І все це вони роблять з однією метою – якомога поближче познайомитись з омріяною професією тележурналіста на практиці. Сьогоднішні герої нашого ефіру, а це п'ятеро талановитих і цілеспрямованих майбутців, долатимуть саме перший літературний етап, де ми з вами з їх вуст почуємо про професію тележурналіста, яку вони нафантазували. Але, аналізуючи попередні виступи їх конкурентів, ми прийшли до висновку, що хоча наші майбутні професію саме тележурналіста лише нафантазували, все ж таки деякі моменти в їх письмових творах дуже схожі на реальні будні сучасного журналіста.
Оцінюватимуть їх письмові фантазії, в яких діти повинні показати своє вміння логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного, структурувати інформацію, будуть панове судді, досвідчені тележурналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Саме від них залежить подальша доля учасників на нашому телепроекті, а також від ваших голосів, шановні телеглядачі. Саме ви маєте можливість одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Тож, знайомтесь, герої нашого сьогоднішнього ефіру – майбутні письменники.
Що?
Давайте познайомимось. Доброго дня! Мене звати Анна.
Добрий день, мене звати Настя, а це Анна.
Hello, я Аліна, а це Настя і Аня.
Доброго дня, моїх подружок звати Аліна, Настя та Анна. А мене звати Ліза.
Привіт, мене звати Марина. А це Анна, Настя, Аліна та Ліза.
І розпочне перший етап нелегкого літературного змагання конкурсантка Анастасія, яка вважає професію журналіста найпочеснішою серед багатьох інших професій.
Мене звати Кудряшова Анастасія. Я навчаюся у ліцеї номер двадцять п'ять імені Миколи Олександровича Щорса. Я хочу прочитати твір, який я написала власноруч на тему «Один мій день на посаді журналіста». Одного разу мені наснився сон, у якому я перемогла у конкурсі «Твоє майбутнє» і стала журналістом, телеведучою програми «Новини Житомирщини». Сплю і радію. У сні мені було двадцять три роки, хоча насправді десять. І от іду я на свою першу зйомку. Все здається таким знайомим і водночас чарівним. Піднімаюсь по сходах у магічний світ телебачення. Проходжу по коридору, відкриваю двері і стою ні жива, ні мертва. Переді мною сидять, стоять, бігають багато людей. Враз цю прекрасну мить перебиває режисер і запрошує мене до зали, в якій я повинна провести репортаж. Все пройшло дуже вдало, хоча я дуже нервувала. Через годину зйомка закінчилася. Мене привітали з хорошим виступом, і я пішла додому. Вдома на мене чекала щаслива родина, яка дуже пишалася мною. Раптом я прокинулася. Мій сон скінчився. А я була дуже щасливою. Та я зрозуміла, що професія журналіста почесна, але зовсім непроста.
Прочитала виразно. Е, В який мінус? Він невеличкий, але і це не лише в тебе помилка, е, багатьох учасників така помилка, що є опис побутового боку професії, але немає, власне, в- такого вклиненого журналістського матеріалу або хоч якогось його елементу. Ну, тобто, от як у дівчат там було, що приїхали в будинок дитини, познайомили, проблема. Тобто, от я одягнулася, пішла, взяла мікрофон, режисер мене завів, репортаж, ну ось такий побутовий бік. Це, ну, невеликий мінус, тому що от треба було вклинити все-таки ще якийсь журналістський матеріал.
Хочу сказати, що мені сподобалося у твоєму творі то, що були порівняння, були епітети. Ем, мінуси, сказала тему репортажу, да? Ось, е, не сказала, е, ні, тему репортажу навіть не сказала, так, а виступ провела. Е, що то був за виступ, яка була тема того виступу, да? З ким ти розмовляла, хоча б потрібно було це окреслити. Ось. Е, Ти розказала, можна так сказати, е, не написала не журналістський, да, такий матеріал, да, тема сну, сон був. Ось. Е, Просто розказала свої враження від професії. І е, одне, що мені також іще сподобалося у твоєму творі, що ти написала е, «Професія журналіста поважна і зовсім непроста». Я тобі скажу, як е, журналіст, да, я думаю, Оля мене підтримає. Дійсно, вона непроста, потрібно багато працювати над собою, працювати над своїм мовним запасом, працювати над своїми жестами, мімікою, ну, тому що для тележурналіста це має неабияке значення.
Журналіст – це людина, яка несе чи не найбільший громадянський обов'язок перед суспільством – говорити правду про його життя. Стверджує у своєму творі наступна наша конкурсантка Мариночка. Детальніше з її письмової роботи.
Мене звати Ткачук Марина. Я навчаюся в Озерненській гімназії. І сьогодні я хочу прочитати вам твір під назвою «Нетипова історія Попелюшки». Сьогодні мій день починається зовсім інакше. Лише двадцять чотири години, щоб із безтурботної школярки перетворитися на того, хто несе чи не найбільший обов'язок перед суспільством – говорити правду про його життя. У кожного своя історія Попелюшки, і для мене вона у можливості побути один день журналістом. На порядку денному купа справ, тож за кришталеві черевички мені правитимуть зручні кросівки, а за вишукане вбр- вбрання зручні джинси і легка куртка із логотипом телеканал «Житомир». На збори є лише п'ятнадцять хвилин, головне нічого не забути. Бейдж, диктофон, мій органайзер та телефон.
Під під'їздом вже стоїть моя карета, жовта газель із табличкою телебачення, укомплектована Т Ж К, мікрофонами, освітлювальними приладами і веселою компанією у складі оператора, водія та мого напарника. Перший пункт призначення – дитячий будинок у селі Даниші, де я буду знімати соціальний сюжет про проблему сирітства в Україні та захист прав дітей, головне з яких – право на батьківську турботу і любов. Дзвінок від головного редактора. Потрібно терміново зняти стендап у Житомирському вантажному аеропорту. Нарешті Житомир таки має крила, і сьогодні відбудеться урочисте відкриття першої злітної смуги. Шалений день! Та як будь-яка попелюшка, хай навіть у кросівки та ку-, та хай навіть у кросівках та куртці, а не в мережевній сукні. Я заслуговую на здійснення заповітної мрії, і сьогодні вона нарешті здійсниться. Бо ж останнім і найважливішим завданням сьогодні є зйомка першого випуску моєї авторської програми «Стоп-кадр», який буде присвячено рідному мальовничому містечку Озерне, його сьогоденню, історії моєї альма-матері Озерненської гімназії. Увечері, коли увесь план буде виконано, я повернуся додому і з посмішкою на обличчі згадував, згадуватиму цей день як найнезабутнішу пригоду мого життя. Тепер я точно знаю, ким хочу стати. І стрілки годинника, що зійшлися на циф-, на цифрі дванадцять, вже не змінять моїх планів. Адже двадцять чотири години – це так мало для мрії. Мрія не обмежена у часі і просторі, а журналіст – це покликання на все життя.
Коли ти почала читати е, свій твір, так, е, по-перше, ти мене заінтригувала назвою «Нетипова історія Попелюшки». Е, вдало назвати е, програму, вдало назвати твір, вдало назвати статтю, е, це вже має неабияке велике значення, да, до того, чи буде глядач це дивитися, чи читач, чи читати, так, для реципієнта. Також мені сподобалося те, що ти окреслюєш такі позиції, да, громадянський обов'язок, говорити правду. Ти дійсно хочеш нести в журналістиці не той непотріб, який ми можемо зараз побачити на деяких телеканалах, так? Ось, а виокремлювати з цього е, дійсно те важливе, що повинен журналіст створити, да? От, створювати, да, соціальну думку якусь, громадську думку, да, суспільства е, про правильні речі. Дуже сподобалося, що ти підняла е, тему соціальну.
Е, Дивлячись, е, в принципі, да, що досить таки дитина, да, м- молодого віку дівчина, але ти не забуваєш, що потрібно пам'ятати про такі соціальні проблеми, які є у нашому суспільстві. І їх потрібно окреслювати, говорити, щоб ці проблеми вирішувалися.
Марина, здається, єдина, яка не назвала свій твір «Мій перший день на посаді журналіста». Ти не те, що вдало е, назву підібрала, ти єдина, яка все-таки так, креативно підійшла до ось цього стандарту, який дали е, редактори програми.
Креативно підійшла, так?
В тексті є елементи її сюжетів, тематичні інтереси показані. Тобто в одному тексті, так, один мій день на посаді журналіста, ну в твоєму випадку це не та назва. І що мене ще е, дуже сподобалось, вже проявилося теж тут, е, що у Марини дуже сильний голос. Тобто тобі не прийдеться робити над собою зусилля. Ти говориш і тебе чути, і навіть без мікрофону. Це дуже позитивно, тому що для журналіста володіти дикцією, а головне силою голосу дуже важливо. Тому молодець, дуже класно.
Разом з Аннушкою, однією з наймолодших учасниць нашого проекту, ми з вами станемо свідками урочистої події першого святого причастя завдяки її письмовому твору.
Добрий день, мене звати Хоцька Анна. Сьогодні я вам прочитаю свій твір на тему «Мій перший, е, мій, мій день на посаді тележурналіста». В неділю у мене був дуже важливий день. Перший, я перший раз в житті була на посаді журналіста. У нас в церкві проводилося святе причастя. Редактор цього журналу довірив мені найголовніше – спостерігати та бути на цій події. Це свято було пов'язано з дітьми. Діти різного віку приймали святе причастя, тобто кров і тіло Ісуса Христа. Цього разу дітям дуже була важлива підтримка батьків. Діти бу-, душа дітей була здійснена радістю. Мені теж було дуже цікаво спостерігати. Ось як я провела перший день на посаді тележурналіста.
Дуже мила для кадру, для камери така, ну, я не знаю, я вже навіть бачу, напевно, яку тематику, от, ну, от так відкриваєш до себе глядача, хочеться на тебе постійно дивитись і дивитись. Е, Позитивним теж є в тексті те, що описано не просто день журналіста, а є елементи, власне, журналістського матеріалу про те, що йдеться. В цілому я твором задоволена, подачею задоволена, і вигляд в тебе телегенічний, тому молодець.
Да, впродовж теми хочу сказати, дійсно, камера тебе буде любити, Анночко. І мені дуже сподобався твій твір, ем, тому що, слухаючи тебе, е, я одразу думала так, е, тут якщо підкоригувати, можна зробити слова ведучого, да, слова е, кореспондента, ось е, за кадром, які звучать, так, і, звичайно, якщо додати синхрони, то це був би повноцінний е, новинний сюжет. Тому що це було коротко, лаконічно, да, було про ту подію, яка відбувалася, да, у церкві. Ось Маличенка.
Про майбутнє дітей, які позбавлені материнської любові і батьківського тепла та велику віру у життя онкохворих діток. Це тема репортажу конкурсантки Єлізавети у її перший нафантазований день на посаді журналіста. До речі, піднявши цю проблему на прикінці твору, вона пропонує конкретні шляхи її вирішення.
Мене звати Рафальська Єлизавета. Сьогодні я хочу представити вам свій твір «Мій один день на посаді тележурналіста». Свій робочий день я, звичайно, розпочала б з знайомства з моїм колективом, тому що я вважаю щирість та відверті стосунки із колегами – це запорука плідної та успішної праці. Потім знайшла в собі вільну групу, і ми поїхали з ними в Житомирський дитячий будинок. Я дуже хочу зняти репортаж про діток, які позбавлені материнської любові та батьківського тепла. Частіше показувати такі сюжети по телебаченню і, можливо, тоді в серцях українців пробудеться милосердя. І такі дітки мають шанс знайти нову люблячу родину. А можливо, деякі сім'ї планували взяти дитинку з дитячого будинку. Проте їм дуже важко е, вирішити те. Але ніяк е, на такий крок не можуть вони відважитись. Е, на мою думку, е, такий проект може бути дієвим. Якщо у мене вистачило б часу, я також дуже хотіла допомогти і показати про біль та страждання е, дітей з, е, на, е, хворих на онкохвороби, які проходять лікування у Житомирській обласній дитячій лікарні. Е, ці дітки також потребують допомоги суспільства. Навіть моральна підтримка е, для них має величезний лікувальний ефект, ніж пригорща пігулок. І, можливо, е, прокинулись в черстві душі наших чиновників і на кінець таки в Україні прийняли закон про безкоштовне лікування таких дітей. І скільки б тоді дитячих сердець не переставало битися. От якби ж мені випала така нагода.
В роботі є тематика. Не просто тематика роботи, яку ти вклала, а тематика для твоєї роботи в подальшому. Тобто ти вже чітко знаєш, чим ти приблизно хочеш займатися. Це, ну, дуже позитивно, тому що коли вже приходиш в роботу з якимись ідеями, то там вже можна їх скоригувати, навіть змінити, але головне приходити з чимось, не в порожнє, не в порожній простір і не з порожньою головою. Твір не просто написано в режимі встав, взяв мікрофон, познайомився, пішов, відзняв, прийшов і порадів. Є от та глибинна суть, тобто після кожного речення, що ти зробила, є його осмислення, тобто ти пояснюєш собі швидше, чому ти це робиш. Головне в Єлизавети те, що є глибинне поняття своєї теми, те, що пояснюєш насамперед навіть собі. І коли ось іде оце сприйняття, ти от робиш ту чи іншу подію, в твоєму випадку ти знімаєш ту чи іншу подію, і ти пояснюєш собі, чому ти це робиш і що ти хочеш показати, це передається автоматично глядачу, і він теж сприймає, нібито йдеться про нього. І тоді твій матеріал є рейтинговий, цікавий, і тебе запам'ятовують вже, уже після таких матеріалів, дивляться на прізвища, а хто ж його відзняв, тому що цікаво.
Е, Хочу тобі сказати, дійсно, журналістика – це є рушійна сила. І те, що ти обрала собі стежину соціальних тем, соціальних проблем, це має велике значення. Якщо ти це відчуваєш, і якщо ти хочеш це робити, а це йде від серця, да, це йде від, з глибини, тоді це все обов'язково вийде в тебе. І просто Ольга вже багато що сказала, залишається лише додати, дивлячись на тебе, в тебе такий ніжний образ. Якщо ти захочеш створити свою програму, я навіть тобі підкажу назву «Крила надії». Крила надії, які ти зможеш дарувати тим діткам онкохворим, да? Коли ти будеш шукати людей, які зможуть допомогти, да? Діткам-сиротам, яким ти будеш шукати, допомагати шукати батьків. Ось ти будеш давати ті крила надії.
В своїй творчій роботі конкурсантка Аліна, детально описуючи робочий день тележурналіста, впевнено підкреслила, що тележурналіст – це не професія, а покликання.
Доброго дня! Мене звати Вовкогон Аліна, і я хочу представити свій твір на тему «Один день життя тележурналіста». Власне, тележурналіст – це не професія, а покликання. Так, існують певні незручності, часто ненормований робочий графік, але загалом всі переваги перевершують недоліки. Кожного ранку кава, легенький перекус та гарний настрій. Навіть якщо у житті якісь негаразди, вони мають залишатися вдома, а на роботі зникати й назавжди, або перетворюватися в якусь привітну посмішку.
А коли ти працюєш тележурналістом, потрібно бути готовим до сенсації кожної миті. Слів «не можу», «не хочу», «немає часу» просто не існує. Оперативне реагування на новину – найголовніше. Адже в будь-який момент може зателефонувати друг або колега та поділитися ексклюзивною інформацією. Тоді, забувши про всі нагальні справи, разом з своєю командою виїжджаємо на місце події, аби записати гарний матеріал. Ну, звісно, якщо ж не ми, то хто? Оператори, як завжди, вишукують плани для зйомки, експериментують з точками, знімають різні важливі деталі, допоки я, неначе білка в колесі, опитую свідків або готую якісь коментарі для майбутнього інтерв'ю чи репортажу. Імпровізувати на камеру, звісно, добре, але не завжди результативно. Тому, взявши в руки мікрофон з емблемою мого каналу, починаю висвітлювати п'ять найголовніших запитань, які обов'язково треба висвітлити в своєму репортажу. Де, як, хто, коли та навіщо. Уважність та ясність – запорука успіху, особливо якщо ми працюємо в прямому ефірі. Після цього повертаємося в студію і продовжуємо працювати. Журналіст – це та людина, яка щохвилинно поринає у вирій подій, тому відпочивати аж ніяк не вийде. Те написати, заголовок придумати, показати головному редактору свій матеріал, виправити помилки – це ще далеко не всі справи журналіста. Також потрібно підготувати запитання для майбутнього інтерв'ю з запрошеним гостем, тому що, погодьтесь, запитання, де ти народився та коли пішов в школу, зараз нікого не цікавлять. А рівно о п'ятій, сидячи у зручному кріслі, з легенькою посмішкою сказати всім телеглядачам «Доброго ранку», з вами в ефірі програма «Акценти» та її незмінна ведуча.
Коли ти одразу вийшла на сцену, було помітно, що ти себе ведеш розкуто, що у тебе, можливо, вже були такі ситуації, коли ти себе могла проявити перед камерою, так? Ось. І навіть коли я тебе слухала, мені здалося, що ти по ходу вже свого твору, да, додавала якусь інформацію. Так, ось, але, дівчата, наголошую на тому, що е, це якраз той випадок, коли Аліна не розгубилася, і навіть якщо вона щось чи забула, да, чи там додала, вона ніяк не проявила цього, взяла собі ногу за ногу, так, і вела далі собі свою розмову, яку потрібно. Е, немаловажно є те, що ти розумієш, як потрібно писати сюжет, да, подавати новину. Ти знаєш, на які питання повинна бути відповідь у цих сюжетах. Де, як, коли, чому, да, навіщо. Ось, е, відкривати саме ці питання, щоб це було цікаво глядачу.
І ще одним, що є е, немаловажним, що ти розумієш шалений темп нашої професії. Е, Ми ніколи не сидимо на одному місці, ми завжди кудись біжимо, їдемо, і потрібно оперативно подавати інформацію. І е, в, в той час вона повинна бути і актуальною, да, ось, не застарілою, і оперативною, і з новизною. Ось, тому молодчинка. Одне лише в мене буде питання е, до дикції. З дикцією потрібно, як на мою думку, це моя власна думка, попрацювати. Всім потрібно працювати над своєю дикцією завжди, але е, ось я б тобі, в принципі, порадила попрацювати над дикцією, да, над силою голосу, над вимовою.
Ще я можу додати до Аліни те, що, як сказала Катя, написаний твір е, з поняттям про роботу журналіста. Принципи виписані, все добре, так як воно, ну, так як, в принципі, те, що вимагалося, ті елементи, вони є. Єдине, от в мене зауваження не так до дикції, як до мови. Трішки у Аліни манірна мова, тобто ось говорити, що я прийшла на телепроект, то воно відчувається. Треба говорити простіше, і тоді сприймання не буде, ну, не буде так відразу відштовхувати. Просто так, як ти говориш в житті, нічого у телекамеру не потрібно додавати, ніяких жестів. Потрібно вести себе перед кадром якомога природніше, тоді воно сприймається природньо. А в принципі до тексту і до написання в мене претензій немає.
Ну що ж, перший етап для героїв нашого сьогоднішнього ефіру завершився. Всі письмові роботи наших майбутніх учасників другого відбіркового туру на цьому етапі панове судді оцінюватимуть, враховуючи вміння дітей логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного та структурувати інформацію. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А у наступному випуску ми знову зустрінемось з сьогоднішніми героями ефіру, надамо відповіді на запитання майбутців стосовно нашої професії і побуваємо на імпровізованому уроці з тележурналістики, де поговоримо про технічні винаходи людства, які скоротили відстані та змінили світ.
А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко.
Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.